Швидкий огляд для тих, хто любить швидко. двадцять восьме квітня. Можна робити різні практики по очищенню, будь-, чистити будь-який орган, який вас турбує, але краще це буде щитовидна залоза, глотка, носові зв'я-, голосові зв'язки, мигдалики. Місяць тельці можна вирішувати фінансові питання. Ділові якості підсилюються, а грошові справи перестають здаватися заплутаними і незрозумілими. Можна розв'язати будь-який клубок, який залишився з минулого місяця. двадцять дев'яте квітня, другий, третій місячний день, місяць тілець близнюки, перехід від внутрішнього очищення до активної енергії в Барс. Фізичні вправи корисні, робота з біополем, емоційне очищення, ідеальний час для нових знайомств, для старту навчання, для поїздок, для генерації ідей, для роботи з словом. тридцяте квітня, третій, четвертий місячний день. Час усвідомленого вибору. День аналізи, аналізу, занурення в свою глибину, в глибину своєї інформації, аналіз інформації. Можна працювати над текстами, редагувати, встановлювати якісь емоційні кордони в спілкуванні, навчитися слухати, а не тільки говорити. Медитація Аум. перше травня. Критичний день для емоційного очищення і живлення. Треба бути дуже обережними, особливо до своїх потреб. Увага до їжі. Важливо їсти усвідомлено в теплій, затишній атмосфері. Створити свій внутрішній дом, зробити медитацію або роботу зі своєю внутрішньою дитиною. третє травня. Потужна можливість проголосити про свою силу, свою правду, свою творчість у світі. Ідеальний момент для презентації, для реалізації ваших амбіцій, для публічних виступ, заяв, інтерв'ю. Ви можете стати на вершині, вершини гори і всьому світу заявити про себе. четверте травня, символ дня Фенікс. Теж день напружений, але теж дає величезний потенціал оновлення. Можна буде трансформувати свій страх у силу, взяти контроль над своїм життям, пробачити свої слабкісті, прийняти свої слабкісті і почати діяти з любов'ю до себе, влаштувати своє внутрішнє перезавантаження, оновлення своїх цілей і рішень. А більше на моєму каналі. Підписуйся, переходь за посиланням і дуже, дуже буде багато цікавого. До зустрічі!